Там, де три українці збираються разом, уже толока, а там, де більш як 40 – хор.
Я розумію, чому ти про це сказала, адже вже за декілька секунд до нас завітає Євген Маляревський, диригент, композитор і засновник Великого Українського Хору Аматорів, скорочено ВУХА.
І говорити ми будемо про концерт "Шедеври української естради", який відбудеться вже завтра, 14 грудня. Тож я піду зустрічати гостя, а ви поки погугліть, чи лишилися квиточки. Доброго ранку, Женя.
Вітаю.
Вітаю вас, прошу.
Вітаю.
Пане Євгене, вітаємо.
Вітаю.
Ми одразу до історії, та розкажіть, як були створені вуха.
Так. Насправді історія дуже проста. По-перше, я хормейстер за освітою, мені це щиро цікаво. По-друге, на момент створення вуха у мене вже була досить велика аудиторія на моєму YouTube-каналі, на Instagram-сторінці, тобто на моїй індивідуальній творчій діяльності. І у мене була вже досить велика кількість практики роботи з аматорським хором. Я якраз от до моменту створення керував іншим аматорським хором на одній мистецькій платформі. І в якийсь момент я вирішив, що варто створювати свій, варто йти якимось своїм індивідуальним творчим шляхом. Дав оголошення, прийшли люди, почали співати.
І у вас в
У нас Іруся,
Все просто.
хорі
да, у нас Іруся дуже добре співає. У вас дійсно хор складається з аматорів, що ось так будь-яка людина.
чи там
Виключно з аматорів. Виключно з аматорів. У нас є люди взагалі без музичної освіти, є люди з мінімальною базовою музичною освітою, тобто музичною школою. Є навіть кілька людей з середньою спеціальною, тобто музичне училище і так далі. Але це все не професіонали, це все аматори, всі вчаться, всі стають все краще і краще.
у нас є фрагмент в пісні, давайте подивимось.
Давайте.
Гарно.
Які гарні люди.
Угу.
Ця пісня, до речі, повторюється з позаминулої програми, і зараз вона звучить вже значно краще.
А, ну, це прекрасно. А чи були у вас якісь виконавці, які прийшли до хору аматорів, ну, от, з нульовим досвідом і зараз вже досягли такого рівня, що навіть ви захоплюєтеся ними?
Майже всі. Я думаю, ну, у нас, по-перше, десь половина учасників прийшла з нульового рівня, як мені здається.
І, в принципі, за умовно рік співу в хорі люди дуже-дуже сильно виростають. Я намагаюся надати максимум такої загальної музичної освіченості, розуміння.
А що ви вивчаєте там? Музичну грамоту, що? Ділення на голоси, що саме?
Насправді, музична грамота – це те, чим можна почати займатися опціонально. І у нас є також заняття сольфеджіо, але насправді ні. Це скоріше загальне розуміння того, що таке музика, як з нею обходитись, і що це не просто формальне відтворення нот, це динаміка, це рух фрази, це музика має бути більш живою. І я намагаюся привчити відчувати це, співати всім як один, тому що хор – це не просто велика кількість людей, які співає, це велика кількість людей, які співає як один.
В унісон, так.
Так, в унісон, відповідно, ми вчимось краще відчувати один одного, краще тримати свою партію, тому що їх велика кількість, краще відчувати стрій і все ось це. Десь.
Що треба, щоб краще відчувати музику, пане Євгене? Треба її частіше слухати, треба частіше співати, треба частіше практикуватись.
Все це. Все це. І наслуханість, і більше практики, більше усвідомленої практики. До прикладу, коли я прошу хор самостійно довчити якісь партії свої, я завжди наголошую на тому, що ми маємо робити це не фоном, тобто поставити собі запис партії і хай воно там на фоні грає і запам'ятовується, а краще виділити менше часу, але максимально свідомо. Тобто максимально приділити увагу деталям, що ми вкладаємо в те, що ми співаємо, яку динаміку, які емоції, як ми вимовляємо текст.
Якісного. Так.
І, відповідно, якщо кожного разу приділяти цьому увагу і кожного разу намагатись зробити це рельєфніше, цікавіше, то, відповідно, з часом результати покращуються, покращуються, покращуються. І
А що у вашій роботі ви вважаєте найголовнішим? Це голос, емоція, настрій, єднання свого роду, чи що?
Праця.
Чи історія пісні?
це комбінація всього.
Яку?
На жаль, неможливо виділити щось конкретне, тому що голос без мізків – це не дуже добре. Мізки без голосу також, як правило, <laughs> не дуже добре. Під мізками я маю на увазі абсолютно все, що входить в розуміння того, що ми співаємо. Тому це і якісь базові дані, які є у людини, і певна праця, навичка, яку ми здобуваємо, робити всі музичні дії свідомо, підходити до цього відповідально. Якось так.
Ми говоримо сьогодні ще й про новий концерт, який дають вуха.
Угу.
Які відкриття зробили особисто для себе під час підготовки цього концерту?
Відкриття, не знаю, стосовно відкриттів якось складно сказати, я не думаю, що було щось відверто нове для мене. Хіба що те, що ті пісні, які, як мені здавалось, мені доведеться приділити трошки більше часу для того, щоб закохати в них людей, це спрацьовувало швидше і автоматично, тому що це абсолютно фантастична музика, і Сприйняття хором цих пісень і, як мені здається, сприйняття глядачами цих пісень відбулось і відбудеться набагато краще і швидше, ніж навіть мені здавалось, при тому, що я і так був оптимістичний.
А які пісні увійдуть в цей концерт і скільки взагалі їх буде?
Пісень буде 13. Це буде українська естрада 60-х, 70-х, 80-х років. Це абсолютно фантастична музика. Це, само собою, пісні Володимира Івасюка, це пісні, які виконував Яремчук, Зінкевич, Валентина Купріна і так далі, і так далі, і так далі. Тобто шедевр української естради – це буквально дуже, дуже промовиста назва, яка говорить про все, все про те, що там буде звучати.
Добре.
Наша Іруся гарно співає. Ірусь, "Червону руту" зможеш наспівати зараз?
Так, звичайно. Що хочеш?
Наспівати зможеш зараз "Червону руту"?
Червону руту? Ти признайся мені, звідки в тебе ті
Так, ну я хочу.
Чудово.
чари?
Чудово. Можна приходити співати в хор.
Дякую. Чи є у вас вільні місця?
Я про це і питаю, отакий, чому і проводжу кастинг наживо, як до вас потрапити?
Так. Потрапити до нас досить просто, але іноді треба почекати. Достатньо знайти нашу спільноту, нашу сторінку в Інстаграмі або в Фейсбуці. Там десь є в шапці профілю посилання на реєстрацію на прослуховування, пройти прослуховування, відповідно потрапити в колектив. Але я активно проводжу прослуховування для нових учасників перед початком нового сезону, коли ми тільки починаємо вчити програму, або, як правило, це десь травень місяць, квітень-травень.
<laughs> Коли це відбувається?
Або десь от після концерту, знову ж таки, не перед самим концертом, тому що, на жаль, я не можу взяти людину в хор, коли у нас вже є активна робота по підготовці до концерту і вже все вивчено. Тому, як правило, я в одиничних випадках беру десь посеред сезону, і легше всього потрапити перед початком нового сезону. Треба слідкувати за оголошеннями, і тоді ми починаємо зв'язуватися зі всіма, хто подав заявки, прослуховувати і добирати людей в колектив.
Скільки у вас зараз людей в колективі?
112. Це дійсно великий український хор аматорів.
Вау!
Так.
Вау!
Якби ви всіма своїми 112 людьми, 120,
120.
112, 112, 112,
А,
112, 112,
все ж таки 112, так.
112, а я думала взагалі 100.
могли заспівати тільки одну пісню, що б це була за пісня?
Україну Тараса Петриненка.
А, дороги іншої не треба нам.
Чудовий вибір.
Класно, класно.
Думаю, що вона. Вона закривала наш перший концерт і...
Так. І буде закривати і другий, так?
Ні, це ні, це ні.
Про концерт, так, Ірусь?
Так. Де і коли буде проходити концерт? І чи є взагалі ще квиточки?
Цей концерт буде проходити завтра, 14 грудня о 18:00 в великій залі Київської консерваторії. Квитків нема. Квитків немає, тому що вони розлітаються дуже-дуже швидко.
Все.
Як правило, треба слідкувати за оголошеннями. І яку би залу ми не взяли, скільки би там не було місць, Кілька годин і три чверті квитків вже розкуплено. І ще день-два, і дорозкуповуються всі інші. Тому, як правило, як тільки є анонс, треба. Я намагаюсь дотягнутися до рівню театру Франка, що за <laughs> 3 місяці розкуплено абсолютно все.
Вже все. Тоді таке питання. Якщо ви кажете, що вже розкуплені, коли плануєте наступний, щоб люди вже готувалися, знаєте, в календарі поставили?
Так. Так. Наступний концерт ми плануємо десь в квітні. Я поки що не можу назвати конкретну дату, тому що це буде залежати від залу, яку ми оберемо. Але десь в квітні місяці цей концерт буде закривати цей сезон. Слідкуйте за оголошеннями, і туди, відповідно, я сподіваюся, що зала буде ще більше, ніж цього разу, і можна буде спробувати попасти туди.
Пане Євгене, на завершення. Чим чи як ви поясните феномен української естради минулого?
Ух, я навіть не знаю. Це поєднання багатьох речей. Частково це те, що піддивились десь на Заході. Частково це чистий український мелос і українська поезія. Частково це спроба писати щось трошки інше, не таке, як загальне в Радянському Союзі. І, відповідно, все це давало таку дуже цікаву комбінацію, абсолютно феноменально цікавої музики. Напевно, що це сума українського мелосу і чогось запозиченого, трошки джазу, трошки зарубіжної поп-музики того часу. Все це.
Купі. Дякуємо вам. Ми бажаємо вам, звичайно, вдалого концерту і щоб ваше бажання здійснилося.
Дякую.
Ви за півроку чи за 3 місяці вже були розкуплені всі ваші квитки.
Дякую.
Ну і до нових зустрічей.
Дякую. До зустрічі.